Запалення сідничного нерву – досить часта та неприємна проблема серед дорослого населення. З цим може зіткнутися абсолютно кожен, незалежно від віку та виду діяльності. Що робити з даною проблемою та як запобігти даному захворюванню, давайте розглянемо з вами детальніше. Сідничний нерв найбільший у нашому організмі. Він бере свій початок від нижніх поперекових хребців, проходить під грушоподібним м'язом та виходить на ноги. Нерв утворює дві гілки – чутливу та рухову, яка забезпечує функцію ходьби. Основним симптомом при защемленні сідничного нерву є біль у сідниці, який віддає в ногу. При цьому біль може посилюватися під час ходьби або навпаки в стані спокою. Біль при даному захворюванні є односторонній, зазвичай різкий, ніби удар струмом. Розглянемо найпоширеніші причини розвитку даного захворювання: протрузії та грижі міжхребцевих дисків в поперековому відділі, асиметрія тазу, спазм грушоподібного м'язу внаслідок переохолодження, важка фізична праця, малорухливий спосіб життя. Фізична реабілітація – це найкращий метод для того, щоб усунути не тільки симптоми, але й причини виникнення даного захворювання.